Привіт! Ми в готелі Aqua Blue Albatros. І зараз зробимо невеличку прогулянку територію і покажемо місця, про які ще не згадував ні жоден блогер з відомих. І що, розпочнемо. Основний вхід, заїзд на територію, через який ви потрапляєте в територію цього чудового готелю. І зразу вас зустрічають бунгали, пальми, гарна погода, посмішки, купа позитивних вражень. Ви тільки приїхали, ще весь відпочинок попереду. Все тільки починається. Готель дуже гарний, дуже зелений, дуже багато горок, басейнів, безліч барів, 3 ресторани, два з яких показують всі блогери, а навіть 4 ресторани. От. А про один постійно чогось замовчують. А там все те саме, єдине, що там людей менше. Да, поїхав перший, ні, це вже не перший, звісно, це один з басів на пляж. До пляжу їхати 4 хвилини автобусом. Пішки, звісно, є що трохи йти. Ось територія постійно поливається. Бідні єгиптяни тут як муравлі шуршать, щоб підтримувати цю красу, порядок, чистоту. Такі фокуси. По приїзду з аеропорту вас висадять біля ресепшну, де ви залишите свої чемодани, попрямуєте на ресепшн, отримаєте самі найкращі номери, якщо пощастить. Ці номери гарні. В цьому готелі вже другий раз, без жодних доплат. Номера у нас просто шикарні. Великий заїзд сьогодні. Добре.
На вході фонтанчик освіжаючий. Далі прямо за ним це основний ресторан, там навіть їх три. Получається, італійський. Він працює тільки на вечерю, це основний працює. Сніданок, обід, вечеря. І той третій теж як він працює? Тільки на вечерю чи ні? Ну, італійський основний це тільки на вечерю, потім таджин то працює.
Азіатський вони.
О, то як вони працюють? Цілодобово майже, три рази на добу. От там є чудовий бар на вулиці, ну, але зараз спекотно, то, звісно, там людей нема. А ввечері працює підсвіточка, наливаються прохолодні напої, можна випити смачний коктейльчик, сік, ну, і за ним вже аквапарк. Ну що, зараз потрапляємо на ресепшн і покажемо перше, що не показував ще жодний блогер. Ну, ми ще то перший ресторан, бо тут люди майже не ходять, не знають. Ресепшн, люди чекають заселення. Це наш найкращий гід від Туї.
Да, доброе утро.
І от зверніть увагу, значить, з правого боку від входу у нас стойка ресепшена, а з лівого називається бар Колумбус. Тут роблять, певно, саму найкращу каву з усіх готелів Єгипта. Тут роблять кави, капучино, чаю, гарячого шоколаду, в принципі, більше нічого нема, але дуже смачне. Зараз ми з нього зробимо привал, трішки перепочинемо. Асортимент все, що ви можете замовити. Безкоштовно. Зараз буде така краса. Бачите, це не кава, це витвір мистецтва. Це, розуміється, видно. Мій американо. Зараз еспресо марочино. Hello.
Коктейль кави. Це знову ми. Нарешті будемо пити каву. Спробуємо, чи вона дійсно така добра, чи може сьогодні спортилась. Супер, зняли тростниковий.
Ложечки.
Да, ложечки одноразові. Да. Веселі друзі. Бармени. Ретельно перемішуємо. І пробуємо, знімаємо, дегустуємо. О, дуже смачно. А можна я твоє попробую? У мене звичайна кава, в тебе таке, навіть ще навіть такого назву не чув. З шоколадом. Дійсно, да. Таке прям раджу спробувати це. Як воно там, Марачино.
Марачино.
Дуже смачно. Так, прямуємо до нашого другого секретного місця, яке знаходиться поруч. Виходячи, значить, з кава-бару Колумбус, ми повертаємо наліво. Проходимо через такі от, повз таку чудову річку вечорами тут підсвічуються фонтанчики, катають на лодочках. От. На гондолах, майже як Венеція. Проходимо повз спортбар. Спортбар. Він, на жаль, зараз не працює, закритий. Раніше в ньому можна було подивитися всі цікаві футбольні матчі, випити якогось смачного коктейльчику, посидіти, відпочити. Ну, на жаль, поки що не працює. Сподіваюся, що найближчим часом все ж таки він відновить свою роботу. І от підходимо ми до бару. Він такий неприметний. О. Де нас зустрічає супербармен Ахмед, Big Boss, Big Альбатрос, доларовий мільйонер. Мільйони, да. Якого ми попросимо зробити якийсь коктейль very nice. Please.
Щось пішов за якимись секретними інгредієнтами. За цим можна спостерігати і спостерігати. Дякую, дякую, друже. От, скуштувавши тут найсмачніші коктейлі, ми йдемо до третього місця. Проходимо. Бачимо зліва. Тут якось аквапарк поділений на три зони. Тут декілька горок, рафтинг, дві труби. Це ніби маленький. Позаду нас там аквапарк побільший. Вони починають працювати з 10 ранку, з 12 до 2 перерва. І потім, по-моєму, з 2 до 5 працюють. Справа там для діточок горки, басейни, відра. Ну, таких від 5 до 10 років. Переходимо. Ще одна зона басейнів.
Oh, my darkest memories might let me fall back. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track. We can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, all my questions, to show me what's on the side of inhibition.
Можна гарно тут відпочити, полежати.
No apologies, my baby.
Ліжаків, як ви бачите, вистачає. Людей не дуже багато. Що кажеш, Нура?
Вон на барі. І от той ресторан, за який вже я казав раніше. Все те саме, але людей набагато менше. Зараз він закритий, то зсередини не зможу показати, але він тут є.
I do you do 'cause I'm feeling so cool.
На другому поверсі. Ось тут в нього. Піднімаєтесь на другий поверх, є майданчик. На вулиці можна, кому дуже спекотно, всередині під кондиціонер. Ви маєте весь спектр послуг і вибір харчування, як і в основному ресторані. Оскільки ми живемо в цьому корпусі, і от наші вікна, там, де два помаранчевих рушники, то нам тут взагалі дуже зручний басейн, ресторан зразу і бар біля басейну. Стало спекотно, прохолодний коктейль, пепсі, 7 Up, Мірінда, просто водичка, соки, все можна брати, пити, скільки душа забажає.